Мене звати Ковалевська Валерія, я учениця одинадцятого А класу гімназії номер сто дев'яносто один. Ще з дитинства я люблю грати в теніс. Крім цього, під час локдауну, коли хтось впадав в депресію, я навчилася кулінарії, а саме готувати смачні десерти. Крім цього, математика завжди мене цікавила ще з дитинства, тож я вирішила зануритися у цю тему більш глибоко. Тема моєї роботи – це математична освіта як чинник розвитку особистості. За результатами було виявлено, що учні фізико-математичного ліцею мають більш високий рівень соціалізації, в той час як учні загальносередньої школи мають більш комунікативні навички. Це спричинено тим, що учні фізико-математичного ліцею мають аналітичне мислення, вони більш прагматичні, і це їм допоможе у майбутньому досягати поставлених цілей. Завдяки своїм дослідженням я отримала премію Київського міського голови. Для мене важливо, щоб якомога більше жінок долучалися до науки, адже зараз цей показник сягає двадцять вісім відсотків. Я вважаю, що кожна дівчина може займатися наукою та досягати успіху.